І так, перше відео про покупку карбюратора двадцять один нуль п'ятдесят три двадцять. Зібрало вже більше двох з половиною тисяч просмотрів. І от хочу показати, от зараз ми от зняли тут до стартера проводку міняли. Хочу показати, який його стан рік спустя. Його ніхто не трогав, не знімав, не мив. От вам новий карбюратор, нормально настроєний. От, так, от такому він стані, да, видно, в принципі, я думаю, видно, що він чистий, що камери не, не грязні, не закоптені, бо так як мені багато хто там розказували, що от камери отут, перша камера, друга камера, вони там чорні, бо це такий бензин там і так далі.
Видно? Ти внутрі, внутрі покажи. Оце така голова, блядь.
Да, бо це така <laughs> голова дурна в людей.
Дурна.
От такий от стан.
Бензин, блядь. Сука, я що сюди не заливав, блядь? І з мото заливав, блядь. І що, що, курва, він тільки не бачив, блядь. І, ну, понятно, що у нас, блядь,
Любий бензин, що воговський, оце як почалась війна, він вже він нач...
проблеми з бензином були, блядь.
Да.
Не, ну, конечно, я не издевався, я заливав бензин заправки, блядь. Ну, я уверен, що він там. Кстати, розкажу прикол.
Сейчас, подожди. А, фішка в чому, що, да, заливалось, як почалась, началась війна, то він тут другого бензина вже й не бачив, в основному пішло все п'ятий з оковських заправок.
На Сокарі дають гарячий бензин.
Це пульс був дев'яносто п'ятий, в основному він був тільки пульс.
І молдавський, і цей, блядь.
Потім же ж воговський бензин, ю пі джі-шний бензин, то есть без разницы, який бензин, і от вам состояние камер. Ніде нічого не чорне, ні грязне, не треба нічого ні мити, ні протирати, ні разу жикльори не продувались, не промивалися. Розход, от скажи, от я тобі вже машину віддав, давай з фонариком знімаємо.
Так, мене з фонариком в цьому, блядь.
От розход тебе, ти от посчитав останнє время, у тебе розход який получився?
Даєш тапка до пуття, навалюєш по городу на холодну сім з половиною літрів.
Сім з половиною у тебе по городу, получається.
На, навалюєш причому.
Причому, що у нас в городі гора, яма, гора, яма, гора, яма.
Так, мене не знімай.
Тобто вверх-вниз, вверх-вниз постійно їздиш. По трасі десь в районі сім літрів він бере.
Менше.
Ну, даже, даже, даже менше, даже там шість з половиною він бере. Якщо особо не навалювати, ти їдеш собі там примерно сто — сто десять.
Та якщо особо навалювати, коли це я їздив, щоб особо не навалювати за городом, блядь. Чуть-чуть мост підбиває під сто, при сто сорок, ну то таке, блядь.
Ну да. Ні, ну... Я їздив обично тако, ну, сто — сто десять, і тут розход взагалі чудесний. І це просто відео для тих, хто вагається, ставити Solex сюди чи не ставити, який ставити.
Де, ні, десь я бачив такий цікавий коментар. Якщо з завода поставили в вісімдесят якомусь там році, інженери ж не долбойоби, вони ж не просто так туди поставили п'ятьорочний карбюратор. Ну да, бо восьмерочного тоді, сука, не було, блядь.
Ні, ну тут був е, сімерочний. Ні, ні, є п'ятерочні ставлять, да, там жикльорна база трошки друга, дифузори другі.
У вісімдесятому році, блядь, то і, сука, восьмерки не було, блядь, та й того туди поставили п'ятьорочний.
Да. О, тут був сімерочний карбюратор, скручений нафіг в жопу, я його там питався починити, ну, продав його через O L X людям на запчасті. Купив от новий карбюратор. Отут даже, от, де в нас йде до картера, ми даже тут нічого не підсоєдиняли сюди, тому що у нас вже трохи мотор сапунявить, щоб його не закидало.
Сапуни сюди не підключені, і все чудесно працює. Розход офігенний, їде вона теж бодренько, і стан, як я думаю, ви всі бачите. Оце от просто хочу показати відео людям, тому що дві з половиною тисячі вже просмотрів, більше вже пішло е, про покупку цього карбюратора і сравнення з китайським, тим, що ти мені давав поганяти.
Що було, то й дав.
І да, і просто-напросто от вам новий карбюратор солекс двадцять один нуль п'ятдесят три двадцять на троєчний мотор, півтора літровий, машина сімерка.
Номера. Номера не показуй.
Машина, а що номера не показує? Номера можна показати. ваз двадцять один нуль сім з номерами двадцять один нуль сім. Коротше, отака от штука.